Radio U A Chicago.
Дональд Трамп зберігає перевагу над Джо Байденом у передвиборчій гонці. сорок дев'ять відсотків зареєстрованих виборців підтримують Трампа, а от підтримка Байдена становить лише сорок три відсотки. Окрім цього, більшість американців наразі вважають президентство Трампа успішним. При цьому схожа картина спостерігається і серед респондентів, які належать до тієї чи іншої партії. Отож, дев'яносто два відсотки республіканців вважає успішною діяльністю Трампа на посаді президента. А ось серед демократів немає такої єдності. Лише сімдесят три відсотки представників цієї партії заявили, що Байден зробив усе, як треба.
Також відомо, що Трамп і Десантіс провели таємну зустріч, про це повідомляють у Сі Бі Ес. Ініціатором став губернатор Флориди, а саму зустріч організував інвестор і спонсор Трампа Стів Віткофф. Про що саме розмовляли політики, наразі невідомо. Раніше з'являлась інформація, що Десантіс може стати віце-президентом у разі перемоги Трампа або ж просто увійти до його адміністрації. До того ж, Десантіс продовжує збирати кошти на вибори зі своїх прихильників, однак тепер уже для Трампа.
Radio U A Chicago.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.